Із 6 листопада управління МВС України в Закарпатській області юридично перестало існувати. Відповідно, усіх міліціонерів було звільнено із неіснуючої структури. А уже 7 листопада почали формувати накази про призначення на відповідні посади виконуючих обов'язки у новій поліції. Також було призначено переатестацію. Про це розповів Сергій Князєв, наразі тимчасово виконуючий обов'язки начальника Головного управління Національної поліції в Закарпатській області.
Зараз розпочата атестація Київської області. Начальника обласної поліції переатестували і призначили в постійний склад поліції. І на переатестації Київщини буде видно термін переатестації, складнощі при переатестації і скільки часу займе взагалі ця процедура.
У новій поліції буде створено департамент по боротьбі з наркотиками, підрозділи економічної поліції та кіберзлочинності. Окремою складовою реорганізованої структури буде поліція охорони та патрульна поліція. Анонсують і створення нових кущових підрозділів поліції, зокрема Ужгородський, Мукачівський, Берегівський та Хустський.
Анонсуємо створення нових підрозділів територіальних. До 7 числа у нас було 12 районних підрозділів, як я вже казав. Тепер буде 5 кущових підрозділів поліції.
Склад нової поліції тимчасовий, їм дають час на виявлення недоліків і помилок. Реформа передбачає не кількісну, а якісну зміну, спрямовану на зменшення злочинності у регіоні. Переатестація нових поліцейських розпочнеться із рядового складу і триватиме в усій Україні 6 місяців. До слова, зарплатня нових правоохоронців буде підвищена у 2 рази.
В рядових званнях є невелика зміна. Відсутній старший сержант, старшина, прапорщик і старший прапорщик поліції не буде. Буде капрал. Переатестацію працівники будуть проходити кожний. Ідея міністра переатестацію почати з рядового складу чому? Особа, яка пройшла переатестацію, зразу отримує заробітну плату вдвічі більше. Фактично на руки. Якщо зараз міліціонер рядовий отримує 2400, буде 4800. Якщо майор зараз отримує зарплату близько 4,5 тисячі, буде 9.
На так званий перехідний період працюватиме ліквідаційна та атестаційна комісії, а право носити нову форму матиме тільки той правоохоронець, котрий пройде переатестацію. До слова, наразі в Україні очільники поліції без приставки ВО є лише на Київщині, Луганщині та Донеччині.